Мирного неба, любі мої глядачі! Сьогодні хочу зробити, сьогодні у нас, до речі, перше число, 1 лютого, хочу зробити загальну енергію на місяць лютий. Давайте побачимо, які процеси будуть відбуватися в цьому місяці. Так, перша карта. Двійка кубків. Двійка кубків – це карта підтримки, це карта союзу, це карта об'єднання двох людей за спільною якоюсь метою. Так, цікаво. Давайте побачимо, що ж там за об'єднання йде. Процес об'єднання. Ми з тобою разом, тому що нам з тобою легше всього щось робити. Тобто двійка кубків – це об'єднання за інтересами, по інтересам, скажімо так, якщо правильно. Так, відлюдник і шістка пентаклів. Така дуже цікава, ви знаєте, енергетика, тому що відлюдник – це карта мудрості. Відлюдники, можливо, ви бачили в своєму житті, є такі люди, які усамітнились і до них, наприклад, звертаються за якимись мудрими порадами. Також ще карта відлюдник – це старший аркан, який каже нам про те, що наші життєві події, наш життєвий досвід дає нам відповіді на питання. Він пояснює деякі процеси, він пояснює нам якісь наші циклічності. Це карта медитації, це карта пошуку істини, можливо, пошуку істини особисто для себе, пошуку питань, на які хотілося б знайти відповіді. Шістка пентаклів – це карта взаємообміну, це коли ви отримуєте те, що ви вкладали. Ну, наприклад, умовно, ви там допомагали людям, тепер люди допомагають вам. Тобто те, що ви вкладали в цей світ, ви отримуєте знову. Ага, цікава енергетика. Тобто ідуть процеси, які кажуть нам про те, що буде підтримка, буде взаємообмін і будуть знаходитись відповіді на хвилюючі вас питання. Тобто процес іде вирішення якихось моментів. Це лютий. Побачимо, що там у відносинах.
Диявол. Старший аркан диявол – це пристрасть, це може бути созалежні відносини, відносини, які пов'язані з темрявою. Це може бути, ну, наприклад, про що йде мова? Це созалежні відносини. Це коли у вас немає правильної лімніскати, у вас немає балансу в стосунках. Наприклад, у вас така взаємодія. Він там мені гроші, а я гарна. Дуже розповсюджена така банальна тема, скажімо. Але це не про взаємну лімніскату, це про темряву. Так само і, можливо, чоловік або жінка, ну, зачастіше все ж таки чоловік подає якісь залежності, і жінка стає созалежною. Тобто созалежні стосунки. Це може бути стосунки, це любовні трикутники теж по дияволу йдуть. Це може стосунки, які розпочинаються з пристрасті, от просто бурхливий роман. Давайте побачимо, що там ще моменти, які спливуть. Диявол – це не про світло, але світло не може бути без темряви. Пам'ятайте про це. Так. У деяких це може програтися плюс, не тільки це темрява виключно, що вона вас зв'яже і ви не можете бачити світло в кінці тунелю, як то кажуть. Це може ще програтися, як знаєте, такий імпульс на дію. Тобто оці відчуття, оця темрява, вона може дати дуже сильний такий поштовх на вирішення якихось питань. У деяких, до речі, може програтися ще незапланована вагітність. По дияволу це незапланована вагітність. Це випадковість. Ну, тут у нас імператриця, ще старший аркан. Тобто ситуація достатньо цікава. Тут у нас є і паж кубків, відчуття піднесеності, якась така ейфорія, емоційна наповненість. Туз мечів, розуміння цього процесу. І імператриця. Імператриця – це карта творчості, це карта такої жіночої енергетики, комфорту, затишку. От, я б сказала, от відчуття такого літа з осінню, коли збирають урожай. Дивіться, для тих, хто вміє володіти такими інструментами, вони можуть зрозуміти, про що йде мова. Тобто темрява, вона необхідна інколи. Без темряви не може бути цей світ. У нас <clears throat> немає виключно позитивних моментів. Звичайно, має бути баланс, але все ж таки На цих вагах присутня як і темрява, так і світло. Так от, <clears throat> темрява – це теж інструмент. І от інколи такий пристрасний імпульс на дію дає результати. Всі інші варіанти, які можливі, я вам перечислила. Приміряйте на власну ситуацію. У всякому випадку все це можна контролювати і використовувати собі, для себе особисто. Так, в діяльності які моменти? Шістка кубків, туз кубків, п'ятірка жезлів і Верховна Жриця. Ви віднаходите можливість вийти з цієї ситуації. Бачите, зараз фокус наведу. О, тут у нас ще імператор. Так, от, бачите, карта 5, п'ятірка 5. П'ятірка жезлів. Це внутрішнє, можливо, ще зовнішнє момент якоїсь напруги. Це момент, коли внутрішньо ви не можете знайти відчуття правильного шляху. Наприклад, у вас всередині є багато таких моментів, які не дають вам змоги сказати: так, я на вірному шляху, так, дійсно мені подобається те, чим я займаюсь. Тому що у вас дуже багато думок, які заважають. Ну, умовно, давайте назвемо цифрою 5, як тут п'ятірка жезлів, да? Є одна думка, яка виводить вас на такий рівень, як бачите, він досягає свого вогню, і яка каже вам про те, що так, дійсно те, що ви робите, воно вас наповнює. Але ще є інші, які не дають змоги віднайти оцей баланс всередині. Так от, <clears throat> у лютому ви досягаєте цього балансу через шлях любові. Бачите, у нас тут туз кубків. Туз кубків – це карта емоційної наповненості, це карта, коли ви тільки-тільки починаєте закохуватись, це може бути в даному випадку в процес, це коли ви робите те, що вам дійсно подобається. От. І Верховна Жриця, старший аркан. Як би там не було, старший аркан і Верховна Жриця – це є ваше інтуїтивне бачення, коли ви відчуваєте всередині себе, що так, дійсно я на вірному шляху, так, дійсно мені подобається те, що я роблю. Оце є Верховна Жриця.
Ну, дивіться, в мене складає враження, що <clears throat> для тих, хто працює з такими інструментами і розуміє, про що йде мова. Так, фокус. До вас притягуються люди, до вас притягуються обставини, тому що у нас тут є ще шістка кубків. Шістка кубків – це близькі по духу люди, які однаково дивляться на якісь моменти. Це може бути люди ще з минулого, там старі друзі, однокласники, колись ви з ними працювали, можливо, навіть колишні. У всякому разі, це для того, щоб ви віднайшли оцей свій шлях. Тут конкретно у відносинах теж будуть проявлятися деякі моменти, пов'язані з темрявою, але ви це будете розуміти і бачити. Для тих, кому я сказала, що, можливо, не запланована вагітність, знаючи цю інформацію, будьте обачні, як то кажуть. У всякому випадку, дивіться, двійка кубків у нас тут присутня, у нас шістка пентаклів і відлюдник. Тобто місяць лютий дасть відповіді на питання. Він дасть підтримку, він дасть взаємообмін, він допоможе вам віднайти ваше відчуття, віднайти свій шлях і наповнитись. Так показую. Це не про те, що всі будуть вагітніти. Ні, це про творчість, це про енергетику створення затишку конкретно для себе. Імператриця – це відчуття дому. І не просто відчуття дому, знаєте, це те місто, яке б ви назвали своїм домом. Там, де вам максимально комфортно. Дуже цікава енергетика, своєрідна. Хочу, до речі, все одно ще дві карти на диявола, тому що він якось трошки вибивається з цього всього. Хочу, поясніть мені, будь ласка, диявола. Хочу чомусь дві карти. Ще раз покажіть мені. Так, п'ятірка пентаклів і король пентаклів. Дивіться, можливо, у деяких це проявляється як фінансова нестабільність, і вона може вас як прив'язувати до чогось. Тобто, наприклад, кредити, можливо, борги, можливо, якісь такі моменти. Вони можуть проявлятися у відносинах і керувати вашими відносинами. Але як би там не було, я завжди наголошую, що п'ятірка пентаклів – це карта тимчасова, і є можливість вийти з цього стану, є ключ. У кожного, звичайно, він свій, але він є. Тобто відкрити ці двері і вийти з цього стану можна.
Ну, отака загальна енергетика. Я спробувала. Тепер, можливо, буду робити кожен місяць не тільки по тижням загальну енергію, а ще й по місяцям. От, це цікаві процеси, мені самій це необхідно, бо я використовую це потім в своїй практиці. Коли працюю з клієнтами, я дивлюся на загальну енергетику. Тобто я розумію, які процеси зараз задіяні, чому відбуваються якісь циклічні моменти. На цьому все. Рада вас бачити через карти, підтримати один одного. Я разом з вами і до нових зустрічей.